Так, всім вітаннячка від мене. Сьогодні нове відео, як ви бачите. Мене звати Галя, і канал називається «Вийди заміж за італійця». Я живу в Італії 20 років, 18 з них заміжня за італійцем. Ось так, зараз розказую про своє життя. Це я нагадую в кожному відео, щоб хто новий, ви зразу мали хоч якусь інформацію про мене. Сьогодні у відео вам покажу трошки ще, тому що мене дівчата просять деякі в коментах: покажи нам, де продають беушні там речі, ще там щось. Я вже колись пояснювала в якомусь відео, що у них в Італії немає таких магазинів, як у нас в Україні, що там йдеш і цілий магазин там беушні речі, ну, якби привозять з Європи, вони ж звідси їх привозять. А тут є такі типу наших комісійних магазинів. Колись, як були в нас комісійні магазини, що здають люди свої речі і, ну, там і посуда, і меблі, і все, що хочеш. От, і одяг, і взуття, ну, все-все можна знайти, хороші такі знаменитих отих фірм, речі. Я ніколи не купляла речі тут, але не пам'ятаю, що ми... Мій чоловік іде, дивиться там на годинники, тому що можна годинники хороші знайти собі. Ну, такі, знаєте, ті, такі, що коштують там декілька тисяч, а там можна знайти набагато менше. А він у мене любитель, він їх збирає, ті годинники колекціонує. Ну, в нього немає дорогих, але він любить, він має там цілу стопу тих годинників. Назбирав і це, і тримає їх в коробочках. От, але можна знайти дуже антикваріатну мебель і картини. Ну, там все, я трошки вам покажу на відео і ще деякі там коменти. Ну, дуже гарна посуда можна знайти. Оце те, що в них продають. Посуда така вообще ідеальна, там такі є й нові, ну, всякі сервізи. І оці для лампочок, господи, як же ж воно називається? Лампадарі в них, а в нас абажур, чи як він там <laughs> називається. От, світильник. І, ну, туди просто йти, я люблю ходити. Ну, ми не часто ходимо, ну, ходимо деколи, просто подивитися на оці всі речі. От ви побачите у відео там далі, на оці всі посуду, гарно, все. Ну, воно таке дійсно, що варте уваги, воно дороге. Колись було там і вази китайські можна, і все, що хочеш, можна знайти. Люди, які займаються цим всім антикваріатом, вони йдуть туди, шукають всякі там такі речі. В тому треба розбиратися тільки, що там хороше, що те саме, що цінне таке.
От, а як я не розбираюся, то для мене воно все гарне таке, цей, бо там і хрусталь, і фарфорові ці тарілки, такі ще, що ними якісь там пользувалися графи, королі, можна знайти все, що хочеш. І на базарах є, от на базарах, коли в них продають речі, в них є такі відділення там на базарі, іменно, що продають оці беушні речі, то на базарі можна знайти. Коли базарні дні, то в них є лотки цілі з тими речами беушними. І люди гребуться, бачу, що італійці так само шукають, там гребуться, тому що ми колись теж дивились, треба тут було в Україну їхати, і мені треба було там якихось футболок таких, щоб в селі там цей, у мами там працювала, і треба було якісь футболки собі познаходити. Ми з етикетками познаходили нові речі, ми там покупляли. Не то, що я там буду казати, що я брезгую і не купляю ніколи нічого. Коли треба, то щось і можу купити. Якщо щось є таке, що навіть нове, цей, то я, якщо мені таке, що мені треба, то я куплю. Ось так. І це покажу вам відео зараз, ви подивитеся, що там є, і які речі дорогі, і що там можна вибрати. Ось такі тут штучки всякі. Навіть ліжко і то. Guarda qua. 446 questo costo. Oh. Andiamo di là, mica. Ну, ось так, бачите, як у нас колись було в комісійних магазинах. Ось так тут все на цьому, на полках. Sto venendo, no? Ti sto facendo video un po'.
Називається базарчик цього беушного. Ha capito? Eh? Ma aspetta, questa? Quanto costa? Eh? 12. Це шкіряні тут. В комісійному вже коштують 20-30 вони тут. Ось такі фарфорові штуки. О, стіл 1000 з чимось. Ось такі світильники куча також. Хрусталя повно. Ну, ось такі ціни тут. Ці стаканчики 3-4, їх 10 євро. Посуда. Така всяка гарна теж. Ось дивіться ціни. Все хрусталь. Questo è cristallo, no? Che cristallo qua. Посуда. Тут таке гарне кольорове все. Срібло. Ось ціни там видно на цих. Тут така красота.
Ось дивіться, які світильники гарні. Такі всякі штуки теж дерев'яні. Таке вінько. Вази такі. Dicimi un po' il prezzo. Questo quanto costa?
17.
17. Ота ваза. Це все тут продається. Дивіться, люстра. Це пластмаса, правда. 178 євро, але з пластмаси зроблена. І беушна. Ну, це таке. Ну, тут дорого дуже. Я не знаю, чому тут такі ціни. Ми були в других, то там більш-менш приємніше. А тут бочка з пивом. Дивіться, які вазочки. Quanto costano quelli? Quelli che prezzo?
No, 90.
90. Che queste cose di
No, lavori artistici.
Vetrano. Come si chiama? Quello a Venezia. Il vetro di? Це вони вже все викидають, не хочуть вже цього, бачите. Колись стояли як у царі такі штуки, королів. І у них теж, у італійців у домах багато такого всякого. Тепер вже не хочуть, викидають, продають. Скрипка, не знаю, що воно, бутилка, чи що воно, чи ваза, чи просто всякі слоники. Всякі штуки теж здавали. 34 євро беушні.
Це хіба десь в церкву ставити такий підсвічник. Це такі штуки. Теж тут нержавійка, цей, і знов ці всі їхні макінети кафе. Це такі меблі дуже античні теж. Дивіться, який стан теж. Ось ціна. Картини всякі. Дивіться, який шкаф. Збоку там крючки такі, щоб вішати щось. Такі дивани, картини. Такий у когось був умивальник, це в царів такі були. Там вода стояла, а тут умивалися. А тут дзеркало. Ух. Це колись такі були вони. Хотіла вам показати сьогодні рецепт. Ну, ви всі знаєте, як робити желе, але це не просто желе. Желе ви купляєте в пакетиках вже готове, буває оте, що кольорове таке, там різних смаків, солодке. А це хочу вам показати, як я побачила в інтернеті рецепти, як дітям навіть можете зробити із натуральних продуктів свої конфетки, ці желейні конфетки. Я попробувала собі для себе із кави зробити. Просто кава натуральна, я її заварила, в бутилочку зібрала там за день. От, і зробила для себе попробувати просто, покажу вам, як я робила. От, бо всі знають робити просте желе, а от як іменно таке, щоб воно було упругіше, тугеньке таке, як конфети, що ти не, що береш у руку і можна тримати його, то я вам покажу в цьому відео. Хто, може, не знає, то поділюся з вами. Окей? Дівчатка, доробила іще пару собі цих півоній, отаких. Бачите, тепер у мене їх 5. Дві розові, одна червона і дві білих. Це вже трошки інакша така. Так що тепер у мене такий букетик.
Ось так. Дівчатка, сьогодні будемо робити желейні конфетки. Желатинки, як кажуть. Ті, що дітям купляють всяких черв'ячків, всяких цих. А я сьогодні буду робити собі кавові. Я дуже люблю каву італійську. І я її назбирала за день, зробила півбутилочки спеціально для цього, щоб зробити. Ось так. І я ще додала трошечки молока, чуть-чуть. Так, щоб не сильно було молоко, а так, еле-еле буде чутно. Ось так. І всипаємо желатин. У мене тут пів пакетика, бо тут мало цієї кави. Тут скільки, 100 грам і 150 грам. От. Пів пакетика хватить. І залишаємо трошки, хай набухає. Чуть-чуть. Дівчатка, насипали. Я чуть-чуть дала постоять пару минуток, щоб чуть-чуть набухло. І зразу ставимо на вогонь. Ось так. І будемо потихеньку чекати, поки воно закипить. Воно, щоб були конфетки такі, як ото продають, як наші дітки люблять, всяких черв'ячків, і мішок, і білочок, і зайчиків, тверденькі. Ну, на желатину треба, щоб він чуть-чуть покипів. Тому будемо чекати, щоб воно закипіло. Воно має 2 хвилинки покипіти, і чим буде більше кипіти, тим вони будуть такі упругіші ставати, ті желейки. Якщо ви не хочете, щоб вони такі були сильно упругі, а були такі м'ягесенькі, то не треба кип'ятити. Треба тільки нагріти. А щоб були такі, як конфетки желейні, то треба, щоб покипіло чуть-чуть. Ось так. Ось, бачите, отак він кипить. Я ще трошки так помішаю. І хай покипить 2 минутки. Ось так. Не бійтеся, нічого не буде. Хай собі покипить. Якщо 3 минутки, він буде ще твердіший, такий прям густий-густий, що не вжується. Ну, кому який подобається, кому більш інтенсивний такий, а кому геть подобається такий легенький желатин, желе.
Ось, дівчатка, зараз докипить 2 минутки і даємо йому остити. Потім у формочки, які у вас є, там можете в тарілочку, навіть якусь глибоченьку, потім якось звідти виковиряти, поріжте на кубики чи на конфетки зробите, ну такі кубиками, які ви хочете. Якщо у вас формочки є, то формочки. Ось так. Зараз дамо остити його і будемо робити желатинки. Дівчатка, у мене ось така формочка від льоду. У мене немає такої, щоб робити конфетки. Я взяла те, що в морозилку кладемо льод. І в деякі поклала попробувати, як буде з шоколадом. Ще кубики шоколаду. І для проби просто. <laughs> Мені подобається експериментувати, то я так пробую все. Ну і тепер, що нам залишається? Поналивати. Ось так. І в холодильник чи в морозилку, як хочете. Ось бачите, так. От скільки тут у мене трошки його було, скільки буде конфеток таких. Потім покажу, як застине. Кладемо в холодильник. Ось такі, бачите, що таке вийшло. Зараз я не знаю, як з цього витягнути їх. Ось такі виходить, бачите? Вони такі плотненькі. Дивіться, які. Добре. Ось такі желатинки. Смакота. Сьогодні відео, дівчатка, пишіть мені ще, про що ви хочете побачити, про що хочете почути. На слідуючий раз, може, якусь ще вам масочку покажу. От, підберу для вас такі, які я бачила, які я знаю, які пробую на собі, то покажу і вам. А на цей раз покажу так. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім бажаю добра, миру і здоров'я.